Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні я хочу поговорити про справжніх відчайдух, які замовили у мене медовий коньяк. Це просто от гіганти оце в моїх очах. І <laughs> що я хочу сказати? От до трьох пляханів Сереги я, короче, йому поміняв два п'ятсот грамових на два сімсот грамових. Це іменно за, за сміливість. Оце отак. Щоб замовити <laughs> такі речі у пацана там з грязною футболкою, короче. Ну, респект. Ну, ще один у нас е, чоловік. Ми йому налили три пляхана. А потім вже думаємо, <laughs> така вдруг він там Hennessy X O споживав. Що ж його робити? І ми вирішили подарувати йому ще Jim Beam. Це на медовому спирті вишнева вижимка. Це, до речі, остання пляшка. Ну, передостання. Тому що ми подумали, як же Серега без вишневої вижимки. І у нас було сімсот п'ятдесят грам. І ми оце чекушку лишили ще Серегі в придачу, коротше, цьому, який замовив у нас коньяк. Більше нема вишневої вижимки і не буде, дуже дорого робить. Навіть я з халявним своїм оцим медовим спиртом от, робить вишневу вижимку, ну не тяну просто і все. Я там друга, зробив три літри друганом, так роздав. Коротше, всім сподобалося. Ну, робити її це просто космос, шановні глядачі. Я думаю, ми зараз поздоровимо цих двох просто. Як то. Як ото, знаєте, то термінатор помножений на вічність. От. І, я думаю, стоя їм поаплодуємо. Шановні глядачі. Ну що ж, до наших нових відео. Я не упоминаю людей, які вже у нас купували. Ми їм теж спакували, все нормально. Ми просто за наших нових людей, які довірили нам свої кошти, які зароблені тяжкою, тяжкою працею. Шановні глядачі. Ну що ж, побажаю міцного здоров'я. А з вами була ваша Pasika Help.